Всім доброго дня! Мене звати Бачинська Марія. Я топ-масажист вищої категорії у студії масажу BODY LINE, а також я ще працюю косметологом і приймаю, до речі, на локації Руська шістнадцять А. А сьогодні хочу поговорити і розповісти вам за процедуру лімфодренажного масажу обличчя в поєднанні з технікою глибокотканного масажу та точечного сухожильного масажу. Отже, як відбувається сам процес масажу? Спочатку це, звичайно, вмивання, тонізація обличчя, очищення шкіри демакіяжем. Після цього беремо в роботу масажні креми і починаємо розпрацьовувати нашу лімфу. Як я завжди говорю, що масаж обличчя починається із стоп. Чому із стоп? Тому що ми проганяємо лімфодренаж і пропрацьовуємо всю, все тепло організму. От, після цього, що в нас відбувається? Масаж починаємо з комірцевої зони, переходимо на грудний відділ, частково зачіпаємо наші плечики, виводимо на лімфатичні протоки за вушками, опрацьовуємо повністю все личко по під корінь волосся і виконуючи, скажімо, стимулюючи досить глибокотканні пропрацювання шкіри. От, після цього, після масажу глибокотканного, ми пропрацюємо, пропрацьовуємо личко точечним по кісній частині, всі точки, які є на обличчі. Для, для чого ми це робимо? Для того, аби припідняти м'які тканини, для того, аби закріпити їх правильно, для того, щоб в нас утворилися, як ми всі любимо, ягідки, щічки, так, підняті. От, і по факту гарно розгладжуємо мімічні зморшки, які є на обличчі. Після точечного масажику закриваємо масочкою. Це робиться для того, аби заспокоїти личко, закрити пори, стягнути, так, і висвітлити, щоб після процедурки не здавалась, не була надто велика гіперемія. Опісля закінчую масажик після маски це кремчиком доглядовим і ес пе еф завтра. А ви хочете запитати мене, що саме дають ці процедури і як вони омолоджують шкіру? У мене є відповідь на це питання. Це однозначно омолодження шкіри, це боротьба із мімічними зморшками і заломами, які є на обличчі. Це обов'язково сходить всій отьок, так, який є на обличчі, і ми можемо забрати цим мішки над очима, ми можемо покоригувати асиметрію обличчя, де вирівняти. От, ми також можемо помоделювати і зробити гарний овал обличчя, відкрити нам наші кути щелепні, відкрити наші скули, припідняти наші брівки, а цим самим омолодити шкіру на декілька років. А на хвилиночку це не п'ять, а десять років можна відняти назад. Тобто за рахунок цього ми отримуємо максимум задоволення, ми отримуємо красиву, молоду, сяючу шкіру, ну і відповідно віднімаємо роки назад. Я, Марія, приймаю на локації Руській шістнадцять А у студії масажу BODY LINE та косметології.